Цей чувак постійно дивиться на наш балкон. Ось, друзі, дивіться, як виглядає наш дворик закритий. Бачите? Верхній поверх. Тут раз, два, три поверхи. У когось квіточки. Це наш балкончик, бачите, перший поверх. І отут вхід у під'їзд. Наша двері відчинена, бачите? Там двері з кухні. Це наша двері з кухні. Це вже сусідська двері, але там ніхто не живе. Оце наш. Ну так, можна прямо з балкону на вулицю. Це тут у нас арочка. І виходимо прямо на центральну вулицю. 10 хвилин і ми біля оперного театру. Так, зараз, друзі, я вам покажу квартирку, яку ми знімаємо. А що тут, світла в нас нема? А ну включ. Девід, включай світло. Світло включи. Так.
Все есть у нас.
Зразу на вході дві двері. Велика кровать. Ванна кімната.
Джим вибрав мої гроші, Джим найбільш чесна людина в такому порядку і за інших обставин. Видали. І не раджу починати чесний бізнес з брехні. Гаразд, видалю наступного місяця. Припини. Сьогодні. Дякую. Гаразд, мені вже час до клієнта. Але повір мені. А для чого ще потрібні друзі? Дякую за каву.
Ага, це новий каталог. Голову сосискою варте пряники.
Радий знайомству. Ми також. Дякую, що прийшли.
Тут.
Привіт. Певно, мало говорить, так завжди.
Ми вже працювали з сільською вартою, розслідували пограбування в Ноан.
Вандалізму у Павло. У вас вже є досвід.
Швабрунок.
Ми зібрали гроші, щоб найняти варту. Усі і нам люди грабують магазин. Якщо перед нами вбили жінку, ми повинні з'ясувати правду. Так, не дзвонили, бо у кур'єра була зелена форма. Вони вирішили, що він обкрадає будинки. Це виявилося не так. Ми почали розслідування.
Не знаю, як мало ретельно відбувалося спілкування з поліцією, але зараз нібито впевнений в своїй правоті.
Я знаю. І надто позіхнула.
Я помітила, що це о 4:00 ранку після обіду.
А чому ти не спала о 4:00?
Ітану довелось їхати в лікарню.
В лікарню? У когось була веселенька ніч?
Тебе це не стосується. Давай не будемо обговорювати моє особисте життя і повернемося до твого весілля. Причиною є позашляховик. Магнум Тіко хороший детектив, і ти повинен розібратися. Ми повинні. Разом.
Дякую, Кіт.
Виходить зразу.
Що визнала, який я чудовий детектив?
І я пошкодувала, що на це сказала. Рональд Бар не користується соцмережами та сховищами. Більше нічого підозрілого. Він штатний професор, викладає міжнародне право.
Там камінь біля. Брудна тітонька. Безпечна гігієна. Я знаю.